Друзі, ви коли хворієте, ви йдете до лікаря, до спеціаліста, який має медичну освіту, має стаж роботи, має хороші заслуги, має чудові відгуки пацієнтів. Чи йдете лікуватись до прибиральниць? То чому ж ви обираєте депутатів, не юристів? Скажіть, будь ласка, як не юрист може приймати закони? Ось, дорогенькі, сьогодні ви побачите, який законопроект знову подали в Верховну Раду не юристи, тобто не лікарі, не фахівці в галузі права. Чим, на нашу думку, підірвали авторитет всієї держави України? Чи знову будете казати, що журналісти, які викрили ці злочинні дії, вони працюють на Кремль? Чи все-таки ті, хто подають такі законопроекти, аби підірвати авторитет нашої держави у всьому світі, є агентами Кремля? Так от, є така Третьякова. Вона вже давно відома своїми неякісними дітьми. Не мовчіть, друзі, бо ваше мовчання дає можливість таким ось депутатам працювати, заробляти гроші на вас, до речі, і повністю здавати інтереси України. Тому обов'язково лайк цьому відео, підпишіться, хто ще не підписаний, поширюйте його в своїх соціальних мережах, а хто може, пам'ятайте, що ми виходимо тільки завдяки вам, тільки завдяки вашим донатам. Якщо у вас є така можливість, підтримайте нас своїми благодійними внесками. Бо, на превеликий жаль, якщо ми збанкрутуємо, навряд чи хтось вже буде розказувати такі важливі для суспільства речі. Реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну ми поїхали далі. Але цей законопроект, який вона подала декілька днів назад, взагалі не можна навіть, вибачте за відвертість, на голову натягнути. Так от, вона та декілька депутатів, в тому числі з Європейської солідарності, хочуть, ви тільки вдумайтесь, визнати юрисдикцію по своїй суті загарбника, окупанта Росії на територіях, які він окупував. А саме в цьому законопроекті пропонується, що соціальні виплати на окупованих територіях будуть лежати на окупантові. Ви тільки вдумайтесь, друзі. От у нас і питання, що це, якщо не державна зрада?
Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще ж нахабніла, короче.
Одна справа, що Україна не може виплачувати пенсії та інші соціальні виплати на окупованих територіях. Ми з цим повністю погоджуємося. Це цілком реально. Інша справа, коли ви хочете прийняти закон, яким, по суті, освятити, як то кажуть, в правовому сенсі цього слова, повноваження окупантів на наших територіях.
Це, друзі, називається повний зашквар та здача інтересів України. Тому ми вимагаємо від Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського негайно вигнати цю Третьякову разом з тими іншими депутатами, які вже неодноразово зашкварились у прийнятті подібних антиукраїнських законопроектів. А ви, друзі, на майбутніх виборах після закінчення війни думайте, за кого ви голосуєте. Якщо ви бачите, що кандидат не є юристом, просто навіть не дивіться в його сторону. Не може кухарка робити операції пацієнтам. Так само не може особа, яка взагалі не розуміє, що таке юриспруденція, що таке така величезна наука, як правознавство, право та інші методики, які знає тільки юрист, і то, на жаль, не всі, приймати такі ось закони та бути законотворцем у Верховній Раді України. Поки ми не змінимо, щоб спеціалісти приймали закони, нічого в нас, друзі, доброго не буде. Деякі критики скажуть, тож ми не можемо все-таки виплачувати соціальні виплати нашим громадянам на окупованих територіях. Так, друзі, ви повністю праві, не можемо. Але це не означає, що ми своїми законами будемо давати привід окупантам говорити, що Україна відмовилась від виплати соціальних своїх обов'язків, які Україна взяла згідно Конституції. Тому, як мінімум, цей закон антиконституційний. А інше, якщо ми не можемо виплачувати, не питання, прийміть закон, до речі, він і так є, про те, що за рахунок репарацій потім ми виплатимо всім нашим громадянам усі ті збитки, які вони понесли у зв'язку з окупацією. Але аж точно не приймати закон, який повністю нівелює і Конституцію, і міжнародне право, і дає привід окупантам вважати окуповані території і людей на них своїми законними територіями. Бо якщо вони мають там виплачувати нашим громадянам пенсії, певні виплати, інші соціальні затрати нести, отже, вони є хазяїни на цій землі. Це маразм. Третьякова, зупинись, поки не пізно. Вибачте, друзі, але це вже далі терпіти не можна. Краще пиши заяву і тікай з цієї держави, тому що ви вже дійшли до ручки. Це жах.
Гандони вони, короче, гандони.